Ще один огляд станка закритого типу, дуже швидко, чітко, ясно, без ніяких питань. Це є станок закритого типу з робочою площиною 1,10 м на 80 см, лазерна труба Лесея F2. Він так відкривається. В плівках тут скло має бути. Ось бачимо такий станочок. Можна його навіть увімкнути. Давайте спробуємо увімкнути його. Що він з собою покаже. Все гарно їде. Будемо зупиняти, нікуди не їдемо. Все він прекрасно їде. Є підсвітка робочої сторони. Ой, ненароком виключив. Буває таке. Є робоча підсвітка робочої площини. Гарний такий станочок. Вимкнемо, щоб не гуділо і не заважало нам. Стоять ламелі. Ну, тобто, маємо на увазі кутик, який товстостінний кутик. От, наприклад, щойно він різав фанеру 2, не 2, ні, 4 мм. Ось таке виходить, медведики. Тобто без проблем, як бачите, врізало, відео там далі буде. Спереду є ось такі ніша, бачите, тут трохи сміття багато, тобто ви можете зайвий матеріал собі стягувати сюди, який буде падати звідси. Є елементи підключення, вода, повітря, живлення, все підписане. Також тут у нас є, як бачимо, дверка, яка відкривається. Тобто це дає можливість мати поздовжний.
Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good.
Тобто, відкривши задню дверку, ми можемо засувати фанеру любої довжини, але ширина є обмежена. Станок зроблений з товстостінної труби різних розмірів, як бачимо, ця також труба. Тобто не так, як в китайських станках, що обшивка відіграє роль елементи жорсткості, конструкція і несучої частини, ні. Тут елементи жорсткості і несучі елементи відіграє товстостінна труба, ціла зварна станина повністю і обшита сталю. Ну, тут трошки можна було менше дати, але далася 0,8 мм. В результаті станок получився повністю зашитий, повністю закритий. Ззаді можна вирізати роз'єм під витяжку. Повітря для витяжки береться знизу і втягується туди. Коли ріже, витягує повітря, повітря виходить. Регулятор повітря ось є, маємо. Тут ми можемо регулювати тиск повітря. Є фільтр для Хе-хе, чекай. Є фільтр для повітря, щоб не попадала волога в лазерну голову. Також він є важкий за рахунок того, що воно зварна станина. І це мінімізує вібрації, мінімізує також деформації при, наприклад, у вас підлога, якщо не рівна. Якщо не рівна підлога, ви можете відрегулювати, як бачимо, є віброопори. В даному випадку в цьому станку стоїть лазерна труба також на 80-95 Вт фірми Ласея, модель F2. Це є максимум, що сюди можна поставити при такому робочій площині по ширині. Тому що 100 ватна труба, вона є набагато довша. Також лазерну трубу ми можемо поставити і ззаді станка, ну просто так трошки практичніше. Все стандартно, дзеркало, золоті, все стоїть, газова опора. Тобто нічого такого особливого. Там схована вся електроніка, тут центр управління. Бачимо, звичайно, наша улюблена вісішка. Тобто станок закривається і ми працюємо.